Що ж сьогодні прийнято дарувати на Новий рік? Універсального рецепта новорічного подарунка не існує. Представники різних народів відчувають абсолютно різне ставлення до одних і тих самих предметів. Наприклад, австрійці вважають за краще дарувати на Новий рік необхідні в побуті речі – красивий одяг чи аксесуари. Англійці вважають неприйнятними широкі жести в подарунках. Їх улюблені новорічні подарунки – недорогі дрібнички, брелки для ключів, ароматичні свічки, ложечки для заварювання чаю. Греки дарують один одному не що інше, як камінь, говорячи при цьому наступне: нехай гроші господаря будуть такі ж важкі, як і цей камінь. Не обходиться, звичайно, і без стандартних новорічних сувенірів, таких, наприклад, як кошик для пікніка. Китайці дарують на Новий рік парні предмети, що символізує єдність, сімейну гармонію: дві чашки, пара келихів, пара фужерів, парні свічки та інше. А слов'яни, в силу широти своєї натури, особливої щедрості, властивої національному характеру, полюбляють дарувати і отримувати на Новий рік велику кількість недорогих подарунків, замість одного, хоча й дорогого. Японці дарують один одному осейбо – традиційні нехитрі подарункові набори, склянки з консервами, шматки ароматичного туалетного мила і, звичайно, інші необхідні в повсякденному житті речі.
Привіт усім! Ви дивитесь «Weekend Express», в ефірі рубрика «Мікрофон». Сьогодні ми запитаємо вам, що ви плануєте дарувати на новорічні свята і який вам дарували найцікавіший подарунок. Що ви плануєте дарувати своїм близьким на новорічні свята?
Мягкие игрушки. Неординарное, стараемся делать сюрпризы своим любимым людям.
Может быть, машины, квартиры, что обычно дарят на Новый год?
Дівчині собираюсь подарувати цепочку золоту. Друзі обійдуться відкритками.
Свое внимание в первую очередь. И, ну, какие-то мелкие подарки приятные.
Любимому, может быть, подарю поездку куда-нибудь на курорт.
Сувениры из других стран, часики из Риги, из Праги, статуэтки очень симпатичные. Я думаю, моим друзьям понравится. Своей маме я решила подарить костюм для зимней рыбалки. Друзьям подарки идут в виде там подарочных сертификатов, какие-то магазины. Молодому человеку подарю новый мобильный телефон.
Я буду дарить всем дракончиков.
Своей девушке подарю себя, родителям подарю хорошего сына.
Мобильные телефоны. Сестре, родной, вот она. Деньги лучше.
Пособие або срібний виріб якийсь, точно ще не знаю.
А можете згадати свій найцікавіший подарунок, який вам дарували на Новий рік?
Любимый человек подарил кольцо на Новый год.
Деньги в основном дарят.
Мне когда-то подарили железную дорогу. Это мне лет восемь было. Ну, это, считаю, мой самый лучший Новый год был.
Контактные линзы.
Стандартно для девушки это шуба.
Очень милый серебряный браслет с подвесочкой, э, леопард, который спускается вот так вот по ручке. Путевку в Прагу на зимние каникулы.
Набор из бриллиантов. Кольцо и серьги.
Очень романтичное стихотворение.
Плюшевый медвежонок.
Великий?
Великий.
У дитинстві таку колясочку це було, мабуть, саме дивовижне.
Це була шуба.
Це була рубрика «Мікрофон». Weekend Express триває.